Вітаю усіх! Любі діти, давайте повторимо таємниці ділення на 25, 250 і 2500. Щоб поділити число на 25, маємо спочатку помножити його на 4 і поділити на 100. Наприклад, 125 поділити на 25. 125 множимо на 4, це буде 500, і потім 500 ділимо на 100, тобто відкидаємо 2 нулі. Отримуємо відповідь 5. Отже, 125 поділити на 25 – це буде 5. Наступний приклад трішки більший. 1250 ділимо на 250. Правило те саме. Спочатку ми ділене множимо на 4 і потім ділимо на 1000, бо 250 у 1000 поміщається 4 рази. І так, 1250 множимо на 4, це буде 5000. 5000 ділимо на 1000, 3 нулі відкидаємо. Відповідь 5. Значить, 1250 поділити на 250, це буде теж 5. Тепер спробуємо 12 500 поділити на 2500. Користуємося тим самим правилом. Спочатку множимо на 4, а потім ділимо тільки вже на 10 тисяч, бо в 10 тисячах 2500 також поміщається 4 рази. І так, 12 500 множимо на 4, це буде 50 тисяч. 50 тисяч поділити на 10 тисяч, 4 нулі відкидаємо, відповідь 5. Отже, 12 500 поділити на 2500, відповідь 5. В принципі, в такому діленні нічого немає важкого, просто треба запам'ятати алгоритм. Спочатку при діленні на 25, 250 і 2500 ми маємо ділене помножити на 4, а потім поділити відповідно на 100, на 1000 чи на 10 тисяч. Розглянемо це на прикладах задач. Ну, ось така задача. За зошити заплатили 300 гривень. Скільки зошитів купили, якщо ціна одного такого зошита 25 гривень? Зрозуміло, що треба вартість покупки 300 гривень поділити на 25. Пригадуємо правило, щоб поділити число на 25, ми ділене множимо на 4 і потім ділимо на 100. 300 помножити на 4, 2 нулі закрили, 3 помножити на 4, згадали таблицю, це буде 12, 2 нулі додали, це буде 1200, а 1200 поділити на 100 взагалі легко, просто відкинули 2 нулі. Отже, маємо 12. 300 поділити на 25, 12, відповідь, купили 12 зошитів.
Ще одна задача. Для ліцеїв міста закупили дитячі розвиваючі STEM-набори на суму 3750 гривень по ціні 250 гривень кожен набір. Скільки наборів було закуплено? Щоб дізнатися, скільки наборів купили, потрібно всі гроші, які заплатили за ці набори 3750, поділити на ціну одного набора. Ділимо 3750 на 250 і згадуємо правило. Ділене ми маємо помножити на 4 і потім поділити на 1000, бо в 1250 поміщалося 4 рази. І так, 3750 множимо на 4, 3000 множимо на 4, 700 множимо на 4 і 50 множимо на 4. 12 тисяч, 2800 і ще 200, це виходить 15 тисяч. А тепер 15 тисяч поділимо на 1000, дивіться, як легко. 3 нулі ми відкидаємо від діленого і отримаємо відповідь 15. Отже, 3750 поділити на 250 буде 15, значить відповідь до задачі така. Закуплено було 15 наборів. Правила ділення на 25, 250 і 2500 не важкі. Щоб їх зрозуміти, просто треба виконати завдання тренувальні, повчитися ділити на 25, 250 і 2500, і все у вас вийде. Всім дякую за увагу!